Цей інцидент справді є дуже прикрим для всієї не тільки освітньої системи Білої Церкви, для всієї громади, а також для всієї України. І я, мабуть, як ніхто зацікавлений в тому, щоб цей інцидент був об'єктивно розслідуваний і всі фігуранти цієї справи понесли заслужене покарання. Тому що безвід-, безпока-, безкарність породжує безвідповідальність і породжує вседозволеність. Так от це має статися. Бі-, більше того, система освіти Білої Церкви достатньо успішна і має дуже багато прикладів перемоги учнів, випускників закладів освіти нашої громади в творчих, інтелектуальних, спортивних змаганнях. І ось цей інцидент – це та ложка дьогтю, яка перекреслює всю роботу великого педагогічного колективу всієї нашої освітньої системи. Звичайно, цей прикрий інцидент дасть, дає нам, е, сп-, пра-, завдання переоцінити і знайти, можливо, слабкі сторони в нашій такій роботі, роботі більше з батьками, і ми це відчуваємо, що тут треба зробити акцент на роботу з батьками, для того, щоб можна було ефективно разом з батьками, е, виховувати наше наступне покоління. Тому, е, немає тут такого, що і управління освіти, і я особисто зацікавлені в тому, щоб когось вигородити чи справу зам'яти, як кажуть в соцмережах. Я за об'єктивне розслідування ситуації.